Якщо тобі не вистачає розтяжки, легкості, мобільності в твоїх руках і плечах, значить цей комплекс вправ саме для тебе. Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі Стейша в шпагаті, і я підготувала для вас дуже класний комплекс вправ на розтяжку, розслаблення, особливо плечового поясу, так як це впливає безпосередньо на вашу поставу. А поки ми ще не розпочали, я нагадую вам, щоб ви не забували підписатися на мій канал і обов'язково поставити лайк під цим відео. А ми тим часом поїхали! Розпочинаємо першу вправу з позиції сидячи. Нам має бути комфортно. На ноги ми не звертаємо увагу, ви можете сісти в будь-яке інше зручне положення. Поки що ми будемо працювати над нашими кистями і руками. Ручки ставимо вперед і ми дуже добре згинаємо, зжимаємо, стискаємо наш кулачок і розпрямляємо ручки, щоб пальчики відкривалися максимально сильно. І повторюємо так декілька разів. Добре стиснули і розкрили. Добре стиснули і розкрили. Ви маєте відчувати, як у вас зразу покращується кровообіг ваші верхні кінцівочки. І стискаємо, розкриваємо, стискаємо, розкриваємо. Прекрасно стискаємо кулачок, майже випрямляємо ручки і малюємо добре коло в одну сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ручки перед собою, пальчики розпрямляємо і одна долонька йде донизу, одна доверху. Намагаємось тримати рівні лікті і змінюємо. Вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. Опускаємо добре кисть, а другу добре піднімаємо. Два. І один. Долоньки на себе. Розкриваємо, повертаємо прямо аж в плечах ручки і добре всерединку, щоб і кисть працювала, і плече працювало. Сім. Розкрили, закрили, розкрили, закрили. Шість. І п'ять. І Чотири. Якщо м'язи слабенькі, вони вже можуть відчуватися, ніби вони втомились. Якщо втомлюються, то ми опускаємо ручки, зачекаємо кілька секунд, буквально до десяти, і продовжуємо. Ручки ми ставимо перед собою, одну кисть опускаємо донизу, беремо себе ось тут за кісточки і робимо натяжіння. Притяжіння пальців до себе, до руки. Лікоть має бути рівний, і ми маємо відчувати розтяжку ось в ось цих м'язах. І ми затримуємось на десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Підіймаємо ручку, беремо себе за пальчики і так само притягаємо пальчики до себе, до руки, ручка рівна. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Прекрасно. Те саме на іншу сторону. Кисть донизу, беремо себе за кісточки і підтягуємо пальці до руки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Добре натяжіння створюємо. п'ять, чотири, три, два, один. І в протилежну сторону притягуємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Трішечки розігріємось ось таким чином, потім в іншу сторону. І будемо продовжувати працювати над плечима зараз. Ручками витягуємось вперед, відтягуємо спинку назад, розтягуємо зону зараз між лопаток. Поки що ми зробимо кілька вправ, чисто розігріти грудний відділ, і далі будемо переходити вже до розтяжки. І ручки розкриваємо в сторони, груди подаємо вперед, руки на висоті плеча, розкриваємось добре. Тут можемо відчувати розтяжку грудних м'язів, це передня поверхня нашої підмишки. І можна відчувати наші дельти. Добре розкриваємось і закриваємось знову. Ручками тягнемось вперед, лопатками тягнемось назад. І знову ми розкрились. Два. Робимо вісім повторень. Закриваємось, розкриваємось, закриваємось, розкриваємось. Чотири. І п'ять.
І шість, і сім, і вісім. Супер, одна ручка за спиночку, інша ручка за спиночку, також вісім повторень, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Одну ручку залишаємо, лікоть посередині голови, чітко беремо себе за лікоть, пальці у нас ідуть ось цієї ручки вздовж хребта. Ми натискаємо головою на е, руку зверху і намагаємось відтягнути ручку наскільки можна назад. Можемо відчувати ось тут розтяжку, тріцепс тяне. Якщо в такому положенні незручно, ми сядемо ось так, так нам буде краще трішечки прогнутись назад, і ми зможемо легше відчути розтяжку. Чотири, три, два, один. Нейтральне положення хребта. І витягуємось трішки вбік, сідниці з'їжджають з п'яточок, і ми нахиляємось ніби в сторону, але продовжуємо тиснути головою назад і витягуємо всю бічну лінію. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми змінюємо ручку, беремо другу за голову, лікоть чітко посередині голови, пальці вздовж хребта і натискаємо головою на руку, відчуваємо розтяжечку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І з'їжджаємо сідницями з п'яточок і витягуємо всю бічну лінію, головою продовжуємо тиснути на лікоть. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ручки опускаємо донизу, трішечки струсили, бо може бути відчуття, якщо дуже сильне перенапружені м'язи, ніби ручки затерпають. Нічого страшного, не лякайтеся, таке може бути, якщо є сильне перенапруження. Прекрасно. Ручки через вперед, спинку скругляємо, підіймаємось, спинку вирівнюємо і розкриваємось в спиночки і малюємо плавно круговий рух руками. Робимо п'ять повторень і в спиночці скруглюємось.
І розкриваємось. Два. І скруглюємось. Рух має бути повільний, так як він більше йде на розтяжку. Ми маємо відчути повністю кожен м'яз, який у нас тягнеться. Три. Закриваємось. І розкриваємось. Чотири. І закриваємось. І розкриваємось. П'ять. Прекрасно, в іншу сторону. І ми розкриваємось. Ручки наскільки можна вузько один з одним. І закриваємось. П'ять. І чотири. І три. І два. І один. Ручки ставимо тильною стороною долоні на поперек. Ось таким чином. І ми намагаємось звести лікті перед собою. Є. Прям виводимо добре два ліктя вперед. Трішечки можна згорбитись в грудному відділі. І з'єднуємо лікті, з'єднуємо, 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 з'єднуємо. І тепер навпаки кистями впираємось в поперек і лікті зводимо позаду себе. Можна навіть трішечки проштовхнути руками поперек вперед, але дуже добре відводимо саме, саме плече та лікоть і відчуваємо ще розтяжку в плечі. Відвели. І вперед зводимо лікті перед собою. І розкриваємо назад. І вперед. І зводимо позаду себе лікті, розкритий грудний. І знову ми закрились. І розкрились. П'ять. Ще три повторення. Не поспішаємо. В кожному положенні трошечки затримались і відчули розтяжку. Розкрились. Шість. Супер. Закрились. І розкрились. Сім. І закрились.
І розкрились. Вісім. Прекрасно. Сідаємо на сідниці, ніжки розкриваємо в сторони. Тепер ми ставимо, не дуже буде зручне положення для того, щоб потягнутися, але ми зараз трошечки приловчимось. Ручки ставимо так само, як були. І нам треба лікоть подати вперед, зачепитися за коліно. І друга рука, лікоть подати вперед, зачепитися за коліно. Угу. Ноги нас будуть тягнути. Ми намагаємось з цього положення ніби як коліна зводити потрошечки. І вже відчуваємо розтяжку в плечах. Трішечки ніжки розкрили, розслабили, вдих і видих. З'єднуємо коліна. Можна просто, якщо дуже тяжко, ставити кисті на бочки. І видих ми зводимо перед собою. Розкриваємо вдих і видих, зводимо три. Чудово. Не дуже приємна вправа, я погоджуюсь. Видих. П'ять. Вдих і видих. Шість. Вдих. І видих. Сім. Вдих. І видих. Трішки затримались. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Прекрасно розслабили. Є. Продовжуємо сидіти на сідницях, ручки позаду ставимо і вузько, наскільки можемо. Якщо можемо повністю так, щоб мізинці торкалися один одного, чудово. Якщо ні, то саме мінімальне е, положення – це коли рука йде повністю на ширині плеча. Ми приклеїли долоні, трішечки підкрутили таз і відсуваємось, наскільки можемо, ми вперед сідницями, щоб відчути розтяжку в плечах. І залишаємось на тридцять секунд, звикаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. І обережно сходимо з цього положення. Прекрасно. Ми переходимо на позицію кішечки, чотири опори, коліна під тазом, руки під плечем. Зараз ми розкриваємо долоні в сторони. Угу. Трішечки перекачуємося на одну ручку, на другу ручку, на одну ручку, на другу ручку. І тепер плечем торкаємося до руки. Плечем до руки, трішки зафіксувались, потягнулись. І плечем до другої руки. Трішечки зафіксувались, потягнулись. І ще по одному повторенню. Потягнулись однією ручкою, прям достали рукою до плечем до руки. І потягнулись на іншу сторону. Також добре відчули розтяжку. Прекрасно, ми вернулися в попереднє положення. Ручки ставимо чітко під плечем. І зараз нам потрібно відірвати долонечку від землі, тримаючи пальці самі, пальці приклеєні. Ось так, дивимося. Ось. Відчуваємо розтяжку пальців і долонь. Ми переходимо на праву ручку, наліво, на праву, наліво. Стали в положення і потягнули. Одна ручка, пальчики залишили, поставили долоньку, і друга ручка, і права ручка, і ліва ручка. Два, вісім повторень. І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і останній, і вісім. Ручки ставимо близько один до одного, щоб мізинці торкалися між собою. Трішечки підходимо колінками до рук, глибокий вдих і видих, пробуємо садити попу на п'яточки і зразу відчуваємо розтяжку в ось цих зонах. Якщо це дуже для вас сильно, ми так не опускаємося глибоко сідницями до п'яточок. А якщо навпаки ви хочете більше розтяжку, то ми відходимо подалі ногами. Вдих і видих. Сідаємо, долоньки намагаємось не відривати. Два. Вдих І видих. Три. Вдих. І видих. Чотири. Вдих. І видих. П'ять. Вдих. І видих. Шість. Вдих. І видих. Сім. І вдих. Видих. Вісім. Прекрасно зійшли. Трішечки потрусили кистями, розслабили їх. І тепер ми ставимо їх в ось таке положення, опускаємо або так долоньки, або отак, як вам вже комфортно. І ми просто зробили тиск, не дуже сильний. Положення так само дискомфортне. Тримаємо рівні лікті. десять. Утримуємо. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно, ми зійшли. Далі ми лягаємо на підлогу животом вниз. І є. Розтягуємо далі плече, продовжуємо. Ручку ми виставляємо ось таким чином, щоб у нас був дев'яносто градусів кут в лікті. Ми спираємось добре на плече. Плече можна трошечки опустити вниз, ось так. Не, не розкрити, а опустити вниз. Ми опускаємо плече донизу, самі самостійно ми лежимо рівнесечко. А тепер нам потрібно буде лягти на ось цей бік. Ми робимо глибокий вдих, ми притиснули плече до землі. Якщо вже тягне плече, коли ми його просто притисли до землі, ми залишаємось в цьому положенні. Якщо хочемо більше розтяжку, ми розвертаємось, лягаємо добре на плече, підсуваємо сідниці вперед десь на сантиметрів п'ятнадцять. Залишаємось лежати в цьому положенні, робимо м'яку розтяжку. Якщо вам ще досі недостатньо, ми підіймаємо ножку і ставимо ніжку позаду себе і намагаємось опуститися двома сідницями на землю. Ось так ще можна покращити. Ось так. Угу. Або просто лежимо. Ми собі знаходимо комфортне положення, залишаємось ще, ще двадцять секунд. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще десяточка, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно сходимо без різких рухів. Лягаємо знову ж таки рівнесечко на ті-, на живіт. Ліву ручку виставляємо дев'яносто градусів кут, приклеїмо плече. Якщо хочемо більше розтяжки, розвертаємось на бік, добре підсуваємо сідниці вперед, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, рівне положення тіла і лежимо. Або ще закидаємо додатково ніжку назад. І тримаємось один, тридцять секунд, два, три, чотири. В цій вправі не тільки плече тягнеться, а ще грудний відділ м'язи грудей, що дуже добре розкриває наші затиски. І коли ми розкриваємо добре м'язи грудей, ви вже автоматично стаєте рівніше в вашій поставі, трішечки вирівнюється ваш горб, особливо, якщо у вас сидяча робота і постійно мучають болі там в лопатках, болі в грудному відділі. Ось таку вправу можете виконувати хоч кожен день. Угу. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Ми сходимо, лягаємо рівненько і через круглу спиночку ми підіймаємось, садимо попу на п'яточки, розслабляємо спину, витягуємось руками, залишаємось десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. І остання наша вправа. Ми потягнемо задню дельту і середню дельту. Ми беремо ручку до себе, опускаємо дуже добре ось це плече донизу, бо це саме основне, що ми маємо зробити, контролювати, щоб ми вухо до плеча не клеїли, а ось тут має бути великий простір між щелепою і плечем. Опускаємо добре плече донизу, лікоть ми притягуємо до протилежного плеча, тобто ось так є. Натискаємо дуже добре і затримуємо на двадцять секунд. Один, два, ось ця частина має тягнути, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ми плавно змінюємо ручку. Зразу контролюємо плече, плече опущене, ручка підтягнута високо, обійняли себе іншою рукою і добре притисли до себе. Залишаємо один, плече весь час тягнеться, два плеча у нас по одній лінії. Ми не перекошуємося тілом так само, тягнемось маківкою вгору. Вісім, дев'ять, десять, і ще десяточка, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Завершили глибоким диханням, потягнулися вгору вдих. І видих, розслабились. І ще раз. І потягнулись вгору вдих. І видих, розслабились. Ви великі молодці. На сьогодні все. Ви можете собі поплескати. Було дуже круто. Якщо ці вправи були для вас новинкою, якщо ви відчували якісь такі положення, такі м'язи, які ніколи не відчували, обов'язково напишіть про це у коментарі. Я дуже рада почитати взагалі про ваші емоції, про ваш досвід. Також не забувайте ставити лайки під це відео і підписуватись, щоб не пропускати мої наступні відео. І якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, поруч я прикріплю ку ар-код на мій Donatello, і також буде посилання в описі під цим відео. Я буду дуже вдячна і дуже рада вашій підтримці. Ну що, до нових зустрічей! Всім па-па!